Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. чотирнадцять років у підлітка можуть бути різні досягнення. Хтось мав успіхи в спорті, хтось усім трендів, що має успіх з дівчатами. А особисто я знайшов в інтернеті і купив собі оцей ось Game Boy Advance. Про те, як це було, і про Game Boy Advance у цьому випуску вечірнього Анберніка. Уявіть, пацани, мені дванадцять років. Я беру у однокласника почитати московський журнальчик про ігри. Гортаю сторінки, дивлюсь картинки. Тоді цікаво було просто дивитись, які ігри бувають взагалі. Між сторінками з контентом там була і реклама магазинів, де можна було ті ігри і приставки купити. Вже тоді ціни в доларах ілюстрували усю віру москальні в рубль. Не раз і не два я на калькуляторі переводив ті ціни у гривні. Постійно перепитував у тата курс, бо результати виходили якісь вже ну дуже недосяжні. Сумнівався, чи правильно я рахую. З моїми тодішніми прибутками назбирати на одну з тих приставок було неможливо. В місцевих магазинах нічого такого я ніколи не бачив. Було ні за що і ніде. Я дізнався, що усі ті приставки існують, які вони бувають, які там ігри, і одразу примирився з тим, що у мене такого, мабуть, ніколи й не буде. Дивитись картинки і читати статті далі це мені ніяк не заважало. Темою випуску того журналу були піратські флеш-картриджі, а на диску, що був в пакеті з випуском, були приклади саморобних ігор і прог для геймбоя, а також емулятор Visual Boy Advance для тих, хто ті проги для геймбоя хотів на компі попробувати. От оце уже було цікаво. На моєму супердопотопному компі емулятор геймбоя тягнуло нормально, тому малим я провів сотні годин, граючи в покемонів Fire Red, Sapphire та гру Shaman King у маленькому віконці, розтягнутому на увесь екран, сидячи в радянському кріслі з отаким от джойстиком. Мене переповнювали емоції від того, що я знайшов новий пласт цікавих і, головне, доступних мені розваг. Не треба більше шукати старі ігри, що на мій комп, можливо, підуть. Можна качати тисячі ігор від геймбоя по усім улюбленим мультикам та грати їх. Мені завжди тепер буде що робити, і я назавжди стану щасливим пацаном. На тодішніх інтернет-форумах я читав, які ще бувають приставки, ігри, емулятори. Спілкувався з іншими такими пацанами, проглядав онлайн-барахолки. У мене потихеньку починав назрівати деякий план. Влітку я допомагав мамі на базарі і таким чином підзаробляв трохи грошей. В магазинах в моєму містечку геймбоїв ніяких не продавали, але в інтернеті на форумах постійно були дуже привабливі пропозиції, де в залежності від стану ціни конкретно на першу модель Game Boy Advance були сто п'ятдесят — двісті гривень. А якщо пощастить, без кришки для батарейок, трохи покоцаний, чорний, можна було знайти і за вісімдесят. Онлайн-торгівля була тоді диким заходом. Не потрібні були ні кредитки, ні паспорти. А тринадцятирічний я уже не раз ходив на пошту із свідоцтвом про народження і платив готівкою за посилку при отриманні. Ось фотка коробки, в якій мені прийшов мій перший власний Game Boy Advance. Також в комплекті були оці ось картриджі, більшість з яких мене не цікавила. З того самого московського журнальчика Я пам'ятав, що в природі існують флеш-картриджі, щоб самому собі записувати скачані ігри. Пам'ятаю, я чесно запитав на форумі, де і у кого мені такого картриджа купити. Дорослий мужик з нікнеймом Худ відповів, що у нього є зайвий, і він мені просто так того картриджа подарує. І навіть за пошту заплатить. Сталося маленьке чудо, пацани, і мені по пошті прийшов оцей ось Суперкарт ес ді. Суперкарт був далеко не найкрутішим картриджем. Там була купа нюансів в використанні, але мене все це тоді не бентежило, бо в принципі я міг грати майже все, що хотів. Тепер на геймбої. Грав я під лампою за столом або на дворі вдень, бо підсвітки на цій моделі все ще не було, але це теж ніяк не пригнічувало. За столом виглядало це так, наче я уроки роблю. А насправді я грав Advance Wars, Castlevania і ж ар пі гешки. Коли в серіалі «Малкольм в центрі уваги» показували геймбої, я, як у мемі з Ді Капріо, пальцем тицяв у екран і такий казав: дивіться, дивіться, у Дьюї геймбой, без гри чогось, як він так грає. Епізод, де Різ в армії має джі бі ей ес пі, теж був епічним. Щоб дуже сильно не душнити, я лаконічно пояснюю, які були геймбої і звідки вони в Україні брались. Оце геймбой ді ем джі о один. Вийшов він на початку дев'яностих, ігри і залізо на ньому трохи схожі на несівські, але усе в чотирьох відтінках зеленого і без підсвітки. Отак ось виглядали картриджі, без картриджа нічого не грало. Пізніше були ревізії Pocket, трохи менша, та раритетна Light з вбудованою підсвіткою. Це Game Boy Color. Вийшов він у дев'яносто восьмому і був наступним поколінням геймбоїв. Екран був кольоровий, підсвітки, як була на Light, знову немає. Картриджі від чорно-білого геймбоя запускались, навіть з якимись кольорами. Картриджі в чорних корпусах працювали і на оригінальному, і на Color. Картриджі в прозорих корпусах тільки на Color. Ревізії були виключно апаратні, та як Nintendo Switch дві тисячі сімнадцять і дві тисячі дев'ятнадцять. Назовні виглядають однаково, а всередині були певні зміни. Ну і був Game Boy Advance, третє покоління. Вийшов він в дві тисячі першому, знову без підсвітки, картриджі були отакі. Усі картриджі від попередніх геймбоїв туди теж якось запхались і грали. Графіка в іграх для джі бі ей була вже приблизно як на ес ен і ес. Цікавих ревізій було аж три штуки. Game Boy Advance ес пі в дві тисячі третьому з новим дизайном, вбудованим акумулятором, дуже галімою підсвіткою і без дирочки для навушників. Game Boy Advance ес пі Super Bright, як ес пі з дві тисячі третього року, але два роки пізніше з нормальним екраном і підсвіткою. І Game Boy Micro, маленький Game Boy, де екран трохи більше поштової марки. Чисто похизуватись перед пацанами, бо грати на цьому навіть ще з здоровими очима особисто мені було дуже тяжко. Єдине, що хочеться зазначити, традиція робити нове покоління спочатку дуже гамняним, щоб через пару років випустити не таку гавняну версію, це вічна традиція компанії Nintendo. В Nintendo ді ес, що вийшла вже після Game Boy, в першій моделі екрани за якістю знову були не як Super Bright, а як в поганому мутному Game Boy з дві тисячі третього, що можна було продати апгрейд через пару років. А зараз усі вже знають, що на Nintendo Switch два екран буде не о лед, як на четвертій ревізії Switch, а звичайний ел сі ді. Теж вгадайте чому. Але повертаючись в Україну нульових, звідки в Україні брались ті геймбої?
Ось вам спекулятивна версія вечірнього Анберніка. Щось імпортували люди, що подорожують, і моряки. У великих містах щось, можливо, було в магазинах. Але основою була гуманітарка із секонд-хенду. Розумієш, в європейських країнах є така традиція віддавати старі непотрібні речі дітям і бідним в Африку, і виходить, що в Україну нульових. Люди відвозять коробки непотрібних дитячих речей та іграшок в центри розподілу, займаючись доброчинністю. Контейнери цих речей потім купляють підприємці, щоб продати їх в міст, в тому числі й в Україні, як секонд-хенд. З певною періодичністю, скажімо, раз в тиждень, у секонд-хенд приїжджає черговий контейнер. Всі, хто в секонд-хенді працює, до відкриття дзвонять містеру спекулянту. Містер спекулянт, чи багато містерів спекулянтів, прибігають, швиденько дивляться, чи є там щось цінне, і за символічні гроші забирають цю гуманітарку ще до відкриття, щоб перепродати її уже за ринкову ціну в інтернеті, можливо, доукомплектовану китайською зарядкою. Такий був бізнес. Аналітики. У дві тисячі сьомому і далі у мажорів потроху починали з'являтись пі ес пі-шки. Народна, крута штука, про яку всі щось знали. двісті п'ятдесят доларів коштувала нова пі ес пі-шка. Ще гроші були потрібні на карту пам'яті від Sony і прошивку, що теж бабок коштували немало. двісті гривень мені в тринадцять самому назбирати було реальніше, ніж дві з половиною тисячі гривень. Але незважаючи на цю математику, шкільні аналітики постійно питали, що це, скільки стоїть, і хуйня, лучше б купив пі ес пі-шку. Про довбойобів, пі ес пі-шку, Nintendo ді ес і все інше я розповім якось наступного разу. А сьогодні про улюблені ігри на Game Boy Advance. Мульт про покемонів я дивився. Коли виявилося, що є гра, в якій все як в мульті, пофігу навіть, що з такою примітивною графікою, це було найкраще, що взагалі могло зі мною бути. Перше кохання і справжнє чудо для мене малого. Я давав пиздячки Броку в кам'яному залі, ловив М'юту, як на ві ейч ес, на Снорлаксі командою Серф плавав і проходив той Fire Red дуже багато разів. Зараз на Анберніку ще разочок намагаюсь пробігти з перемоткою. Metroid Fusion та Metroid Zero Mission. Фільм Alien і Ксеноморф з того фільму багато кого вразив. В Японії фільм Alien також бачили і люблять, тому на ен і ес була ігруха Metroid про подружку в костюмі робота, що подорожує кріповими якимось планетами по ділам, і вічно попадає у якісь жорсткі виживач ситуації проти різних інопланетних уродів. Щоб вижити, ти вічно бігаєш, вивчаєш світ навколо, шукаєш апгрейди до костюма і усіх мочиш. Здогадайтесь, звідки у слові Metroidvania слово Metroid взагалі. Castlevania Aria of Sorrow.
Найкраща Castlevania від Ігараші про костлявого Ваню. Костлявий Ваня хоче завалити Дракулу, але для цього мусить шість годин валити зомбі, скелетів і півнів. З кожного вида монстрів теоретично випадає нова сила для костлявого Вані. Вейнія з назви жанру Metroidvania теж ясно, звідки взялося. Shaman King Master of Spirits два. Це Shaman King, але Metroidvania. Механіка з душами, які випадають з усіх ворогів, як в Aria of Sorrow є, основні події з мульта Shaman King теж є. Якщо ти малим дивився мульта, впісяться яка гра, якщо не дивився, можеш просто пограти Castlevania Aria of Sorrow. Kirby's Nightmare in Dreamland. Рожевий круглий тіпчик хаває усіляких різних тіпчиків і таким чином отримує їх сили. Знову, блін. Ігруха не складна, не обідна, для дітей або для тих, кому дуже хочеться, щоб його ніхто не обіжав. Legend of Zelda The Minish Cap. Історія про пацана, який усю жизнь носив зелену шапку. Раз він вирішив ризикнути і поміняти стиль. Дівки сказали, тобі не йдьот, некрасиво, але пацан виявився вольовий і шапку таки поміняв. В новій шапці у нього одразу все стає маленьке, про що дівки, власне, і попереджали. І стається купа пригод. Єдина Зельда від Capcom, дуже класна ігруха. Куру-Куру Рін. Ти вертольотик. Ти літаєш коридорами і намагаєшся пролетіти так, щоб вертольотик не поламався. Ігруха дуже затягує, є сіквел на G B A і є ігруха на GameCube. Отака от казочка, пацани. Звісно, цікавих ігор на Game Boy та на Game Boy Advance безліч. І грав я багато тоді в що, але сьогодні про все розповісти просто не стало часу. Пишіть коментарі, у кого що було в дитинстві, у кого чого не було, хто що хотів і про що мріяв. Також напишіть про довбойобів і все таке інше. До зустрічі! З вами був Вечірній Анбернік.